Сьогодні я хочу вас познайомити з річчю, яка обов'язково має бути у всіх на кухні. Це вакууматор для сухих та вологих продуктів, а також для контейнерів. Отже, в комплект входить сам вакууматор, додатковий шланг та інструкція з експлуатації. Тепер давайте розглянемо детальніше сам вакууматор. По-перше, він має такий привабливий вигляд, дуже компактний, тож він може поміститися на будь-якій кухні. А тут справа є кнопочка для відкриття, тобто ви не можете просто відкрити вакууматор, вам потрібно натиснути цю кнопочку і він відкривається. Зверху ви бачите кришку, а на кришці є вхідний отвір для контейнеру. Таким чином ви можете його вставляти. Зверху на вакууматорі ви можете побачити меню. Кожна кнопочка відповідає за певну функцію, вам зараз розповім детальніше за яку. І так, розглянемо детальніше функції даного вакууматора. Це кнопка для контейнеру, це кнопочка ручного вакуумування, кнопка запаювання, вакуумування та запаювання для сухих продуктів, вакуумування та запаювання для вологих продуктів і також кнопочка відміни. Спереді на вакууматорі ви можете бачити отвір для вставки пакетів. Тепер розглянемо, як вакууматор виглядає зсередини. Відкриваємо його. І тут ми можемо бачити верхню та нижню подушечку. Внизу є піддон для рідини, планка запаювання, також обмежувач вставки мішка і нижня подушечка. Тож розглянемо також основні технічні характеристики даного вакууматора. Номінальна потужність складає 125 Вт, довжина герметизації 300 мм, ширина герметизації 3 мм, потужність всмоктування 50 кПа. Тож, якщо ви бажаєте, щоб ваші продукти надовше залишались свіжими та корисними, радимо придбати даний вакууматор. Він вакуумує не тільки сухі та вологі продукти, тут ви можете також вакуумувати контейнери, і крім того, тут є запаювання без вакуумації. Даний товар є на сайті в наявності, посилання я залишу в описі під даним відео, тож заходьте та замовляйте.